Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
У мережі зараз пишуть, що Р Ф лише цього місяця захопила в Україні територію площею в дев'ятсот квадратних кілометрів, і це порівняно з Берліном. Ось такий меседж зараз нам Більд передає в загальний інформаційний простір. Аналітик Юліан Рьопке, який відомий своїми насправді доволі песимістичними прогнозами і песимістичною аналітикою стосовно фронту, він вважає, що Україна рухається до стратегічної поразки. Навіть ось такі гучні заяви від нього лунають. Наведу вам цитату, щоб ви зрозуміли характер думок. Ворожі наступи в районах великих міст Дніпра та Запоріжжя – це лише питання місяців, максимум одного-двох років. Ну, тут на противагу пану Юліану нам би взагалі не хотілося, щоб ми вели мову про один-два роки, але ж Російська Федерація не змінює своїх планів. І от якраз те, про що нам говорить Олег Постернак, про те, що, власне, вектор розмови, на щастя, в якийсь момент зміг перехопити Марко Рубіо, так і Трамп до нього дослухався, а не до проросійськи налаштованого Віткофа. Ну, а ось якраз ми почули до цього таке резюме тому, що говорив Ушаков, його спробам повернути нас всіх і до Анкориджа, на яких домовленостях і засновує свої наразі вимоги Російська Федерація, так, там, де у Віткофа були не ті перекладачі, як то кажуть, і повернути все, власне, до тієї стартової позиції, де Росія продовжує будувати свої вимоги, а Дональд Трамп під них підлаштовується. Десь приблизно так. Але ж має бути іще якийсь етап перемовин для України з Росією. Цим ранком російські війська намагалися наступати біля Антонівського залізничного мосту у Херсонській області. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він розказав, що зранку противник провів штурмові дії, намагався наступати біля того мосту, і були також авіаційні удари. За добу, тільки за добу ворог завдав удару з використанням сорока некерованих авіаційних ракет по Одрадо-Кам'янці, це якраз на тому напрямку. За словами Волошина, ворог доволі активно обстрілював сам Херсон з артилерії. Внаслідок атак, на жаль, є загиблі. Я вам повідомляла про чоловіка, якого атакували дроном, фактично тридцятисемирічного. Він вижив, але отримав великі травми, чимало руйнувань, звісно ж. Херсон та область щоденно перебувають під обстрілами. Тут треба розуміти, що під ворожим вогнем, мабуть, що зараз кожен куточок України, і росіяни постійно ведуть обстріли з лівого берега, застосовуючи як артилерію, так і міномети, дрони камікадзе, власне, весь свій арсенал тої самої терористичної навали. Що стосується енергетики, це ще один план Російської Федерації на винищення нас із вами напередодні майбутньої зими. І маю оновлення щодо Чернігівської області. Що там відбувається, розкажу вам просто зараз.
шістнадцятого листопада, тобто цієї ночі, росіяни знову атакували енергетичний об'єкт в області. Частина громад Корюківського району залишилася абсолютно без світла. Чернігівобленерго надає нам деталі. На жаль, знову маємо пошкодження внаслідок ворожого обстрілу. Там знеструмлена частина громад району. Про це йдеться у повідомленні обленерго. Мешканців просять, звісно ж, зберігати спокій, інформаційну тишу, дотримуватися заходів власної безпеки, що не менш важливо. І зазначають у компанії, що щойно дозволить безпекова ситуація, то, звісно ж, енергетики візьмуться до аварійно-відновлювальних робіт. Але дуже часто і Чернігівщина, інші регіони потрапляють під удари, і, зокрема, їхня енергетична інфраструктура. Тож просто енергетики всюди не встигають. Об'єктивно немає таких ресурсів і людських, і технічних для того, щоб в один момент лагодити все те, що так старанно руйнує Російська Федерація, що так старанно намагається знищити Путін руками своїх збройних сил і руками тієї ж нафти, про яку ми говоримо. Бо ж не можна забувати, що кожен проданий Росією барель, він крапає в скарбницю, яка переростає на криваву лінію постачання зброї, яка просто просочується ось туди, в лави окупаційних військ, які зі своїми сталевими конями, танками і всім іншим просто йдуть штурмувати наші позиції. Все це ось так от з крові в метал, з нафти в гроші перетікає і створює єдиний колообіг того насильства і того тероризму, який так собі зажадав Путін, бо ж він імперець. Мої колеги Софія Трощук та Ольга Білан проводять збір актуальний, необхідний на автівку, на бус для наших захисників. І це саме та техніка, яка тут і зараз необхідна просто конче. Для того, щоб наші військові могли підвозити собі припаси, для того, щоб могли бути мобільними взагалі, і також для того, щоб врятувати якомога життів на полі бою, необхіден, необхідний транспорт. І такий транспорт, на жаль, на фронті це, по суті, розхідний матеріал. Ось тут волонтери привозять нову автівку, і ось на наступний день росіяни вже роблять із неї решето. Це не новина, не дивина ні для кого, і тому дійсно дуже багато транспорту потрібно постачати. Звісно ж, кожен із нас може допомогти з цим, і кожен із нас може поділитися невеличким донатом для того, щоб закрити той чи інший збір, який потім перетвориться на реальний бус для наших оборонців, для хлопців і дівчат, які дійсно виборюють перемогу України просто у ці секунди і дають нам із вами можливість проводити цей інформаційний етер, дають нам із вами можливість говорити про все, що відбувається тут і зараз в Україні, передавати актуальні новини з фронту, для того, щоб ми з вами були обізнані. Все це відбувається тільки завдяки тому, що десь там зі зброєю в руках є відважні люди, які боронять наше з вами життя і наш з вами спокій. І роблять це як вдень, так і щоночі. Неймовірна подяка всім оборонцям. І, друзі, найкращим словом «дякую» завжди буде донат.
Це не про глобальне, це про ось тут і зараз, про конкретний збір. Тому я дуже прошу вас долучитися, якщо є така можливість, якщо ви сьогодні гортали стрічкою і не знали, куди задонатити, не знали, куди подіти гнів від того, що всю ніч знову росіяни не давали спати, то це той самий момент, коли ви можете взяти ку ар-код, подивитися на нього на своєму екрані, можливо, зробити скріншот, якщо ви з телефону, є купа способів, і перейти за цим посиланням, щоб побачити актуальний збір і до нього долучитися. Ми на двадцять четвертому каналі зазвичай надаємо повну інформацію про те, що ми збираємо, для кого, для чого, в яких об'ємах, який це транспорт, яка його повна вартість і, власне, скільки вже зібрано. Тому, можливо, саме ваш донат тут і зараз буде ось таким остаточним і дійсно дієвим кроком до перемоги. Ну і я, звісно, буду нагадувати про те, що у нас на двадцять четвертому каналі є ще й приємні бонуси для тих, хто донатить. Це можливість виграти новенький айфон. Тому, якщо ваше серце зараз відкрите до допомоги, до підтримки нашого війська, якщо просто зараз ви готові перевести якусь суму комфортну для вас, а маленьких донатів не буває, ви це знаєте, комфортну суму для вас на цей збір і наблизити його закриття і передачу того самого омріяного бусу нашим оборонцям, то зробіть це тут і зараз, не соромтеся, ба більше, що ви ще й можете отримати за це приємну чималу винагороду. Всі деталі акції теж можете побачити за ку ар-кодом, який зараз на ваших екранах. Ну і, друзі, я, звісно, завжди буду закликати донатити, бо ж це якраз той шлях, куди ми можемо діти негативну енергію. Це конструктивний вихід нашим емоціям, коли ми просто з ненавистю думаємо про ворога, коли просто кількість втрат, яка щоденно росте для України, для всієї України, не будемо цього приховувати, це правда, йдуть з життя молоді люди, і це жахливо. Найжахливіше, коли у якихось зведеннях ми бачимо інформацію про дітей. І ось ті сльози, їх можна перевести ще й в допомогу війську і в донат. Але дуже важливо знати, що ти дійсно перекладаєш гроші для того, щоб вони пішли на військо, а не де-інде. Тому от якраз перевірений збір, якого ви чекали, можливо, дочекалися. Закликаю вас, переходьте за ку ар-кодом, долучайтеся. Власне, мої колежанки обов'язково відзвітують про те, хто, як і скільки допоміг для придбання цього бусу, куди поїхав бус і, власне, хто ж стане власником айфону. Таке теж покажемо.